От вона. От вона монеточка. Що це таке? Скоріш за все, що просте пенні. Яких і так дуже багато, цілий час вони попадаються тут. Ну і це приємно, краще, ніж банки викапувати чи гільзи. Зараз трошки протру, попробую, дивлюся. Угу. Просте пенні. Якого року? Якого року? тисяча дев'ятсот якийсь там. Так. Ну, тисяча дев'ятсот двадцять перший. Half penny.
На одній стороні у нас зображена фігура Британії жіночого уособлення з щитом, на якому хрест союзного прапора, а в іншій руці тризуб. З іншої сторони монетки Георг П'ятий.
Дуже гарний сигнал, як монетка, але бачу, вже викопав і бачу, що це взагалі не монетка. Це взагалі не монетка, бо тому що це гудзик. І гудзик цікавий, великий. М-м, окей. Що це в нас за гудзик? Ну, я ще такого не знаходив, навіть не можу розібрати. Угу. Це, напевно, що точно не артилерія, точно не... Мені здається, що це гвардійський. Скоріш за все, що це гвардії. Гудзик гвардії. Так. Це гудзик гвардії. Він в гарному стані, до речі.
Так, так, це гудзик офіцерської ірландської гвардії до Першої світової війни.
У нас знову half penny. Чи one penny. Чи щось інше. Не щось інше. А знову король. Ну, щось мені здається, що це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, але поки що не видно. One penny.
Так, це тридцять дев'ятий рік. З цієї сторони все так само, а з іншої вже Георг шостий. Монетка випускалась тільки п'ять років, з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по п'ятдесят другий рік.
Знову сигнал, знову викопав. І... Блін, і щось задів. На жаль, я зачепив запальничку. Угу. О, блін. Запальничка така.
Це в нас полозапальничка тисяча дев'ятсот тридцятих років. В гарному стані коштує приблизно двісті фунтів. В такому, як я знайшов, коштує.
Знову сигнальчик і знову, знову монетка маленька. Ну, напевно, що нічого цікавого. Напевно, що нічого цікавого. Ну, зараз подивлюсь. Стандартний фартінг, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік або вісімнадцятий, шістнадцятий вроді би.
Фартінг був монетою британського фунта, який дорівнював чотири фартінги за один пенні.
Так, сонце світить. Гарно, вже трошки вечоріє. Але ми ще продовжуємо копати, шукати золото. Був поганий сигнал, такий не, незрозумілий, але я вирішив викопати. І я вже бачу, як вискочила монетка. О, це ще й срібна. Угу. Це ще й срібна. Це ще й срібна. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Срібло нарешті. Такого ще не бачив. Буде в колекцію.
Всі монети такого плану, що були випущені до тисяча дев'ятсот двадцятого року, були виготовлені з стопроцентного срібла, а вже після тих років виготовляли тільки на п'ятдесят процентів зі срібла. Вартість шилінга становила одну десяту фунта, тобто двадцять шилінгів – це один фунт.
Ну, ще один сигнальчик. Тут була срібна монетка, ось ця велика. І ще один сигнальчик тут я бачу. Щось вперся. Що це таке? Що це таке? Хм. Окей, витягуємо. Витягуємо, подивимось.
Знову без рукавиців. Так. Якась, якась незрозуміла штука. Що це таке? Ну воно. Тут якась емблема. Це якась. Не знаю, що це таке, якась резина.
Тринчик від ремня.
Що це таке, не, поки не знаю. Знову у нас гарний сигнал і вже щось вилетіло. Не похоже на монетку, тому що мені здається, що воно якесь грубе, да. Це не монетка. Що це таке? Що це таке, незрозуміло. Пух. Що це в нас таке? Якийсь кусочок металу монетної форми. Чистив, чистив і трохи щось відчистив. От щось є. Якісь номера. Ну, дома помию, добре, буде краще видно. З цієї сторони я так і не чистив, але мені здається, там нічого і немає. Ось тут і номера. Окей. Так, і знову щось є. Знову щось таке. Що це не зрозуміло. На гудзик не похоже, хоча. Хоча. Так, а це виявляється гудзик, тільки якийсь старенький дуже.
Так, так, це гудзик британського солдата часів Другої світової війни.
Прям по стежці. Прям по стежці, стежці йшов і знайшов монетку. Таких монеток уже кілограм, якщо не більше дома. Точно більше. А, о. Що це в нас таке? Щось типу гудзика. Угу. Щось типу гудзика. Ну, в стані такому, ну, зате новий, такий ще не був. Що сьогодні на гудзики дуже везе.
А це у нас виявляється гудзик французької лінійної піхоти Napoleona тринадцятого полку. Початок тисяча вісімсотих років.
Ну, на сьогодні все. І ось знахідок ось такі монетки і гудзики. І з цікавого ось цей гудзик непоганий. Гвардійський шилінг, якого я ще такого не бачив сорокового року. Також непогано. Це, я не знаю, що це таке взагалі. Ну, попробую знати. Цікава ця запальничка, яку я, на жаль, пошкодив, постараюсь її від, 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 відремонтувати. Цікаво, що це за матеріал. Но старенька запальничка. І такого плану ще гудзик один. Не знаю, чи це взагалі гудзик, але виглядає на гудзик. Можливо, щось інше. І старенький-старенький гудзик. Так він. Де тут два лева, погано видно, але два лева і по центрі. По центрі не знаю що. Щось вони тримають якийсь щит чи що. Ну, цікаво, постараюсь її відчистити.